Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе, що має Отець моє. Тому я сказав вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви мене не будете бачити більше, і знову трохи і мене побачите, бо я йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили один до одного, що означає те, що він говорить: ще трохи ви мене не будете бачити, і знову трохи мене побачите, і я йду до Отця. Казали, отже, що означає те трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати. А Ісус, знаючи, що вони хочуть його спитати, мовив до них: питаєте один одного, що я хотів сказати словами, ще трохи ви мене не будете бачити, і знову трохи мене побачите. Істинно, істинно кажу вам, ви голоситимете і ридатимете, а світ радітиме. Ви будете журитись, але журба ваша в радість обернеться. Жінка у болях, коли родить, бо вибила її година, коли ж народиться дитятко, з радощів, що на світ людина народилась, не пам'ятає більше своєї муки. Та й ви тепер у журбі, але я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме. Того дня ви не будете мене питати нічого. Істинно, істинно кажу вам, що б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю.
Дорогі брати і сестри у Христі, дякувати Богові, третій місяць, святкуємо цей день, відзначаємо цей день, першу середу місяця, як день, присвячений чистому невинному серцю святого Йосифа. Сьогодні молимося за посередництвом цього великого святого мужа, якого Бог вибрав для особливої місії у світі, аби був при нас так, як він був при Пречистій Діві Марії, а потім при Ісусові, до останнього віддиху на землі. Йосиф був членом Пресвятої родини на землі і є ним сьогодні в небі. І я щиро вірю, що так як він піклувався про земний достаток, аби мали що їсти, де жити, в що одягнутися, Пречиста Діва Марія і наш Господь Ісус так сьогодні дбає і про нас. Бо ті, хто мають відвагу назвати Йосифа своїм духовним батьком, можуть бути певні у його опіці. І те, що сьогодні Господь каже про себе, це, напевно, стосується в певній мірі і святого Йосифа. Бо якщо Ісус міг його називати на землі татом, батьком, то ми також, якщо ми можемо, хочемо називатися братами, сестрами, учнями, ученицями Ісуса Христа, напевно, що можемо за Його прикладом і святого Йосифа кликати за батька, називати батьком, який допомагає у земних клопотах. Від недавнього часу, коли я собі усвідомив, що це місце, це є свого роду подвір'я Пресвятої родини, в якому працюють, відпочивають Ісус, Марія, Йосиф, я щиро прошу святого Йосифа, аби він також зайнявся всіма земними потребами нашого цього святилища, цієї святині. Адже людина по своїх немочах, через свої пристрасті, як би побожно не виглядала, як би свято чи грішно в очах інших людей не була, слабка і немічна все ж таки є. І не може зробити того, що можуть зробити ті, хто перейшов труд земного життя і за те, що трудився достойно, зберіг віру, був вірний Богові до останнього свого віддиху на землі, сьогодні є в небі і може допомогти тим, хто ще лише проходить через пробу земного життя, через випробування, бо цей шлях – це наше життя, це є час дозрівання. От сьогодні Господь згадує у своїх словах до учнів, що ваше серце сьогодні в журбі. Але так є також і з жінкою, яка є вагітна, яка має народити, і переносить тяжкі болі, коли народжує. Однак, коли народить, уже своїх терпінь не пам'ятає, бо радіє, що на світ життя нове прийшло. Так наш цей шлях земний можна назвати свого роду якимось періодом перебування, дозрівання до того, аби стати гідними народитися до Небесного Царства. Не можемо відразу стати святими і не можемо сьогодні з певністю сказати, що ми вже гідні Небесного Царства. Напевно, ми хочемо, ми мріємо, ми намагаємося, стараємося якось уникати більших гріхів, які робили раніше. Але наш шлях до народження ще трошечки затягується. І коли настане час народитися нашій душі для Небесного Царства, знає тільки один Господь. І от доки ми в такій свого роду утробі, в раю перебуваємо на цій землі, де є і болі, і терпіння, і смуток, і радість, святий Йосиф мусить нами опікуватися, опікуватися цією землею, на якій живуть люди, подібно як батько опікується матір'ю, яка носить під своїм серцем дитину. Ми є діти Божі, ми є дітьми Пречистої Діви Марії, отже, ми є також дітьми святого Йосифа. І як би це дивно не звучало, але мусимо робити все, щоб Йосиф міг спокійно працювати в нашому домі, щоб міг впевнено працювати, щоб міг радісно трудитися, здобуваючи нам харч, будуючи нам храм і будуючи нам у серцях віру, впевненість і любов до Ісуса, таку, яку мав Він і яку мала Пречиста Діва Марія.
Хай молитви святого Йосифа сьогодні, поєднані разом із нашими, допомагають нам бути чимраз тим кращими дітьми Пресвятої Родини. Не на словах, а в житті, у серці, у вчинках, у розмовах з іншими людьми, у праці, де б ми не були. Якщо будемо жити під опікою сердець Пресвятого Серця Христового, непорочного серця Пречистої Діви Марії і чистого невинного серця святого Йосифа, можемо бути певні тоді, що будемо разом з ними в Небесному Царстві. Дай нам Бог мудрості жити так, щоб ні Ісус, ні Марія, ні Йосиф ніколи від нас у нашому земному житті не відвернулися і ніколи не були від нас заховані у наших думках, у нашому серці, у нашому розумі. Бо відвернутися чи забути за нас вони в принципі не можуть. Але коли ми забуваємо, відвертаємося, грішимо, тоді їхня молитва, їхні сльози проливаються за наші душі, і дуже часто вони є якби в пустелі, в порожньому домі, де серце не чуле, де душа черства, де задуми чисто матеріальні, фізичні, тілесні. Най не буде так і з нами. Бажаю кожному з нас бути щирою дитиною Пресвятої Родини, аби не чим довше живемо, тим ставати гіршими, а щоби чим довше живемо, тим бути ближчими до тих пресвятих сердець, які нам тут об'явила Пресвята Родина. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!